Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. І що, сьогодні черговий випуск, чергові кросівочки. Кросівочки від компанії Nike. Моделька називається Nike Jam. І так, Nike вже взагалі так охуїв, що і вже добралися і до breakdance. Ці кросівочки спеціально зроблені для танцюристів у брейк. Добренько, що зустрічає нас у коробці? В коробці у нас звичайна бумага і самі кросівочки. Та-дан. Так вони виглядають. І все, більше немає тут нічого. І так, друзі, так виглядають кросівки з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони, зверху, ззаді і підошва. І так, по матеріалах. Ці кросівочки складаються у нас з шкіри, з замши, з поліестеру і з різини. І так, що зустрічає нас зверху? Зверху у нас зустрічає такий язичок, досить м'ягенький, досить приємний. Блін, він зроблений такий, як з нейлону, знаєте, але дуже приємний на відчуття. Зверху маємо свошик Nike в кружочку. Язичок у нас кріпиться з верхньої частини. Тут, де кріплення, у нас є такі дві дирочки, щоб, напевно, вентилювало нам. Шнурівочка. Шнурівочка досить звичайна, широка, досить туга, не порветься у вас. Зверху у нас замшові такі вставки на шнурівці. Замша досить непогана на якість, але не преміум. Зверху нас зустрічає така сітка. Сітка досить цупка, досить гарно виготовлена, але вона досить груба. Всередині така підкладка, ну, що на літо вони будуть жаркуваті. Маємо на носку збоку, маємо досить гарну шкіру, яка має такий свій також принт зверху. Ця шкіра досить якісна, мені подобається. Самі кросівки досить якісно зроблені, не видно клею, бо зроблені де? У В'єтнамі. То в нас Індонезія любить нахуячити клея, щоб нюхали його чи що. Добренько. По боках маємо такий свошик. З цієї сторони маємо свошик і маємо таку стрічку з одної сторони і з другої сторони, яка рефлективна і в темноті буде світитися. І ця бретелька, щоб взувати кросівочок, також з рефлективу. Досить зроблена ця штучка з цією стрічкою з однакового матеріалу.
Далі, підошва. Підошва у нас просто резина дубова. Досить груба і має такий розмір. Але це не просто так. Чого не просто так? Бо тут маємо устілку. Зараз я її достану, вона достається пиздець як важко. Для чого мені сподобались ці кроси, що тут така устілка? Гляньте, яка вона. Ну це ж пиздець. <laughs> Ну блін, сантиметрів так 3. Зверху на самій цій устілці маємо таку накладку, зроблена із текстилю, і вона приклеєна зверху на цю піну. Ця сама устілка зроблена з піни, досить м'якої, досить гарно мнеться і досить гарно, я думаю, буде стабілізувати. Ну, це подивимось в кінці відео. І маємо значочок Nike. І тут написано у нас Nike Engineering to Break. Nike Engineering to Break. Танцювати breakdance у них. Скажу так, поки вдіваю цю устілку назад. Маю надію, що вона не так важко надівається, як висувається. Ці кросівки підійдуть не тільки для breakdance, для катання на скейтборді, для баскетболу, для просто лайфстайлу погуляти в них. Така устілка, я вважаю, що любі види активності будуть стабілізувати вашу ножку і вам буде в них досить комфортно та зручно. І дуже подобається мені цей принт на підошві знизу. Ну, гарно виглядає. Як будете робити якісь трюки з breakdance, я думаю, ви колись танцювали його. Коли будете там робити різні трюки, то цей свошик буде у вас видно скрізь. І що, друзі, давайте пройдуся бистренько по плюсах і мінусах цих кросівочок. Як для мене, великий плюс — це їхній зовнішній вигляд. Ну, виглядають дуже класно. Мені дуже подобаються вони. Другий плюс, мені подобається ця устілка. Ну, якби всі, хто виробляє кросівки, робили такі устілки, ну, то їм ціни б не було. Чого не зробити таку устілку велику в Air Force, ні? В Джорданах там. Ну, було б прикольно. Третій плюс, подобається цей протектор. Досить жирний такий. І досить цупкий, і досить широкий він. Четвертий плюс, ну, можна віднести його як до третього плюса, оцей ще значочок доповнюючий зверху. Так виглядає. Мінуси цих кросівок. Їх в мене два. Мені не подобається, що ззаді на кросівочку немає жодного значка або надпису.
Другий мінус — це їхня ціна. Ну, зараз вони коштували мені 125 доларів. Ну, якось завишена вона. Не знаю, чи ці кросівки будуть дуже популярні чи ні, але ну, на початку 125 доларів, ну, якось дороговато. Ну, то для мене. І так, друзі, дякую вам за перегляд. Досить цікаві кросівочки. Запрошую вас додивитися це відео до кінця, там покажу, як вони виглядають на ножки, і розкажу про зручність. А вам дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і напишіть в коментах, як вам ці кросівочки. Всіх цілую, люблю. Муа! Па-па! І що, друзі, так виглядають кросівки на нозі. З зовнішньої частини, з внутрішньої, ззаді, підошва. І так, друзі, це пиздець. Коротше, вони малі. Ну, вони мене в натурі жмуть, мене палець аж тут, блін. Ну, малі. Якщо захочете їх купляти, беріть на розмір більший. Ну, мені б 46-й сюди, то було б, напевно, ідеально. Але так малі капець. Хоча написано, що устілка 29,5, ну тут взагалі не 29. Ну, ледве одягнув їх. По зручності. Ну, ця устілка, ну, реально. Ну, вони дуже м'ягенькі і дуже легенькі самі кроси. Нога сидить ідеально, мені подобається. Але, ну, якби не були малі. Виглядають прикольно. І знаєте, нема такого ефекту, що взув їх і що вони такі, знаєте, як ласти. Немає такого. Дуже прикольно зверху виглядають. Дивитися на них зверху, ну прикольно. Досить м'які, ще раз говорю. Підошва дубова, але ця устілка, ну, там такий кусок піни, ну що нога дуже класно себе відчуває в них. Дуже м'ягенько. По вентиляції, ну, ноль. <laughs> Чесно, немає її. Вони дуже гарно підійшли б на осінь. Так, під джинсики і попер. Чи то на каву, чи то breakdance танцювати, хто як хоче. І що, друзі, дякую за перегляд. Пам'ятайте, розмір, якщо хочете їх купити, розмір беріть на розмір більший. А так, прикольні. Мені сподобалось. Не відчував, що вони будуть такі зручні. Дякую за перегляд. Мама. Чао-чао.